Ця стародавня практика допомогла мені знайти себе. Але спершу було страшно навіть ступнути. Це було жесть. Ну, давайте про користь дошки із цвяхами. Ну, або як цвяхи можуть змінити твоє життя. От, звучить дивно, правда? Але стояти на цвяхах і отримувати користь – це можливо. Саме так працює дошка садху. Древній інструмент, який вже став сучасною терапією для тіла, розуму й духу. То в чому ж її користь? І чому про неї говорять навіть ті, хто раніше боявся слова біль? Дошка садху – це не про біль, а про пробудження. Більшість думає, що цвяхостояння – це катування. Але досвідчені практики і навіть новачки після першої і другої сесії скажуть зовсім інше. Я наче прокинувся зсередини, усі думки як рукою зняло. Спочатку <clears throat> шок для тіла, потім тиша в голові, а далі внутрішній кайф і ясність. Це не про егоїзм, а про глибокий такий перезапуск нервової системи. Ну, давайте скажу 7 корисних моментів від дошки з цвяхами. От, перше, заспокоює нервову систему. Через активацію і стимуляцію точок на стопах мозок перезавантажується і вимикає шум. От, задумайтесь. Друге, це зняття стресу і тривожності. Присутність тут і зараз, або коли тіло болить, а розум тоді очищується. Покращується сон. О, це вже третій пункт. Покращення сну. 5 або 10 хвилин на дошці з цвяхами і вночі спиш як младенець. Взагалі, ну це так провірено. Якщо ви постоїте на дошки із цвяхами, ви таке напруження буде одразу, а потім моментальне розслаблення. І ви, ну, прям заснете як младенець. Так, четверте, чи це п'яте вже. Підвищення концентрації та енергії. Це прям після сесії ясна голова, заряд, ніби випив, блін, каву, але не шкідлива, і в тебе немає такого після відчуття, як після кофеїну, таке, ну, наче тебе висосали зсередини. От. Вивільнення емоцій. Це прям дуже круто. Стояння на цвяхах заганяє тебе в глибину, вглиб себе. Виходять такі сльози, гнів, образи. Ну, це і є очищення, емоційне очищення. Далі розкриття внутрішньої сили. Ти стоїш там, де Коли скажеш ні, і це дає впевненість у всьому. Якщо ти, типа, зміг простояти, то це, перепрошую, сонце тут, то ти розумієш, що, блін, нема нічого неможливого. Все в цьому житті зрозуміло і все можливо в цьому житті. І такий іде ще додатково, який це шостий пункт, детокс через стопи. А, це вже сьомий був. Через ноги активується кровотік, лімфоток іде, ну, лімфодренаж і виведення токсинів з організму таким чином іде, прям дуже потужне. Ну, а взагалі, хто використовує дошку садху сьогодні? Це йоги, духовні практики. Це обов'язково прям всі, хто перейшов на новий рівень, якийсь не просто там практикують йогу, а хочуть щось нове змінити, перейти на якийсь інший, зробити якийсь квантовий скачок такий в житті. Далі психологи, коучі, ментори, звичайно, завжди практикують із своїми пацієнтами, клієнтами для саморозвитку, для пропрацювання якихось блоків. Бізнесмени для фокусу перед важливими рішеннями, для підняття енергії і тому подібне. Айтішники, коротше, для ввімкнення швидкого мізків своїх, так бац, і таке йде швидке перезавантаження. Ну і всі, хто хоче відчути себе справжнім, тут, зараз, відчути себе, ну, справжнім, як я вже сказав. От. Яку взагалі дошку обрати, це в мене також запитують. Я б рекомендував перше, що звернути увагу, це рівень складності, крок 10 мм. Це такий ідеальний старт, це і не мало буде, і не багато. Однозначно крок 10 мм рекомендував би. Яку обрати, плаваючі чи прості цвяхи? Однозначно плаваючі цвяхи, вони задіють більше точок на стопі, більш ефективна практика виходить, така більш якісна, глибока практика, приємніша, рівномірне розподілення навантаження йде. От, запитували за метал цвяхів. Однозначно мідь, але можна обрати будь-яку іншу. Основа дошки. Тут може бути, ну, різний варіант, але мені більше подобається натуральне дерево. Фанеру колись також виготовляв, але це зовсім не те. По енергетиці це не те зовсім. Рекомендував би або ясень, або дуб. Я, до речі, мені дуже подобається ясень. І ще є у мене термоясень, вже 4 чи 5 років виготовляю саме з термоясеня. Перший в Україні почав виготовляти що плаваючі цвяхи, що з термоясеня, що з срібними цвяхами, з нержавіючої сталі. Це, ну, якби я це започаткував, і я рекомендую прям, ну, ідеальний варіант це був би термоясень. От, ну, прям я кайфую від нього, немає ні цвілі, ні грибків, ні плісняви, ну і тому подібне. І енергетика прям чиста така в них. Ну, круто. Якщо вам просто не подобається світлий темний термоясень, то беріть світлий. От.
Так, що ще хотів сказати? Ну, дошка з цвяхами — це не просто тренд. Це дехто думає, що це тренд. Дошка з цвяхами, дошка садху — це твоя точка опори. Якщо ти зрозумієш, відчуєш цей інструмент, то ти, ну, прям багато чого переключиш, зміни в твоєму житті. Коли ти вмієш стояти на цвяхах, ти вмієш вистояти в будь-якій ситуації. Це прям, ну, чемпіони, дуже багато чемпіонів стоять на цвяхах, і вони це демонструють прям, ну, реально круто. От, якщо ти хочеш спробувати, але є якісь страхи, боїшся, то напиши просто особисто мені, і я, ну, підкажу, з чого почати, допоможу тобі і тому подібне. І пам'ятай, дошки Поповича обирають найкращі. Це прям потужний інструмент, який виготовлений з любов'ю і вкладена душа в нього, бо, ну, реально круті дошки. До речі, у мене багато корисного, підписуйтесь на профіль.